Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І сьогодні в коротенькому відео я хочу вам показати, як ми зробили парову варку для наших копченостей. Ну, це відео буде корисне для тих, хто також займається копченостями. І в даний час, в даній ситуації, коли деякі проблеми із електроенергією, тому в попередніх відео можете подивитися, я облаштував отаку от буржуєчку, називається Брест, для обжарки, обсушки продуктів. А от зараз до неї доточили ми таку штукенцію, називається теплообмінник, і вона слугує в нас для парової варки. Якраз саме зараз буду починати парову варку. Зараз я вам покажу коротенько продукт. Так, у нас ось такий ось продукт. Дивіться, це у нас ошийочки, балички. В общем, таке м'яско симпатичне. В цій коптильні також. О, дивіться, яка красота. У три поверхи. Саме в цей момент якраз от завершилась в мене продувка після копчення. Тобто я провів копчення. Зараз просто я витягаю отак димогенератор, виключаю його. І там також це димогенератор Даніїла Перваченка. То в мене димогенератор, ну, звичайний, що йшов із цією коптілочкою. Тепер, як бачите, диму в коптильні немає. Він у нас через, получається, наші димоходи вийшов на вулицю. Тепер ми закриваємо шибери на димоходи повністю. Так. Потім, е, так, так, так. Закри... Вимикаємо наш вентилятор. Продувка проходить за допомогою е, турбінки, яка облаштована на буржуйці. Тобто ми гарячим повітрям, виходить, витісняємо дим із наших коптілень. Це набагато краще, наприклад, ніж е, просто холодним тіснять е, звичайними цими вентиляторами, тому що гарячим все ж таки ми не понижаємо температуру в самій коптильні. Так, тепер закриваємо ось такими заслонками наші воздуховоди. Тут закрито, тут також закрито. В общем, всі наші виходи закриті. Тут у нас зараз проходить, получається, зараз давайте я вже увімкну, потім розповім про цю всю конструкцію. Тут у нас горить вогонь. Ось цей паропровід виводить е, вільно, получається, те, що зайва нам пара на, на вулицю. Зараз ми відкриваємо наші крани на коптильнях, а цей просто-напросто перекриваємо. І зараз піде процес варки. Ну а зараз коротенько я розповім про дану конструкцію. Для того, щоб було краще горіння, я отак трошки привідкриваю двері. І виходить, йде більше плам'я сюди на наш парогенератор, і він швидше закипає і працює. І так, друзі, запустили ми вже парову варку, вже пішов процес кипіння. Пар по наших паропроводах пішов у коптильні. Дивіться, навіщо ж потрібна нам така штука? За допомогою даної парової машини я можу проводити парову варку навіть без електроенергії повністю. Тобто для підтримання температури у наших двох коптильнях, до речі, не в одній, а в двох, достатньо гарячої пари, яка виходить із наших паропроводів. Тобто під час копчення, дивіться, в нас які йдуть процеси. Перший процес отеплення, потім обсушка, потім іде обжарка, потім іде обжарка з димом, парова варка і виходить душування. Отакі шість процесів у нас при виробництві копчених, в общем, смаколиків. Зазвичай, щоб пройти всі ці процеси у даних коптильнях, потрібна електроенергія. А зараз знову в курсі така в нас ситуація, що з електроенергією в нас тугувато. Тому було прийнято рішення і зробити от таку от систему. Буржуєчка Брест, вона в нас допомагає проводити отеплення, обсушку і обжарку продукта. Так? Тут уже виключаємо електроенергію. Тут потрібно тільки, ну, дванадцять вольт преобразователь для того, щоб крутити турбінку. Ну, там він щось там до ста ват той двигун, то там того акумулятора вистачить на декілька діб. Потім для копчення все-таки потрібна електроенергія. Ну, обжарка з димом у нас проходить десь дві-дві з половиною години зазвичай. Коли виробляємо сардельки, то там достатньо буквально тридцять хвилин, щоб була електроенергія. Потім уже ми можемо обходитись без неї. Тому що ми зробили от з Сергієм Миколайовичем ось таку ось систему, або парова машина я називаю. Зараз давайте, поки там пари не дуже багато, я покажу, як подається пар. О, уже дивіться, яка красота. Пар подається оно-ну. Бачимо, аж, шип, аж шипить. В общем, з нормальною швидкістю подається. Є, до речі, турбінки, які працюють від дванадцяти вольт або від, від повербанка навіть. Зараз Михайло, керівник Drevos, розробляє такі штуки. Але все ж таки нам потрібно підтримувати температуру у нашій коптильні. Тому нам потрібна електроенергія тільки на цей процес. Потім же ж, для того, щоб довести продукт до шістдесяти дев'яти або сімдесяти градусів всередині батона, нам потрібно провести парову варку.
Е, парову варку зазвичай ми по-нормальному, якщо все добре, то ми проводили за допомогою наших парогенераторів. Є парогенератор Перваченка, доволі непоганий, і також класний парогенератор від фірми DREVOS. Там під давленням подається пар. Але один і вісім кіловата навіть, ну, навіть одну коптильню, оцю мій домашній генератор дизельний на п'ять кіловат він не тягне. Тому було прийнято рішення зробити ось таку систему. Ну, це самий звичайний теплообмінник, продається на Prom точка ю а, я його знайшов, купив, планували, планували зробити самі його. З чорного металу воно не воно виходить. Він що швидко прогорить, що для харчових продуктів краще нержавіюча сталь. Тому було прийнято рішення придбати отакий готовий, щось там він не дуже так сильно дорого й коштував. Він зроблений з міліметрового металу. Тут, до речі, дивіться, класно зроблено, ребра жорсткості є, так? І два виходи під різьбу три чверті. І все, от такий він продається. Потім було докуплено е, тройники, ось такі паропроводи. Ну, це звичайний, е, нержавіючий, це звичайний нержавіючий шланг, в общем, такий, як для бойлерів і так далі. Так, тут дивіться, як ми зробили. Поставили тройнічок, переходнички, понятне діло, під, е, половин, під, під півдюймові е, штуцери. Тут зробили кран. Е, цей кран зазвичай потрібно, щоб був відкритий. Під час парової варки тільки тоді ми його закриваємо. Так? І, е, получається, паропроводи. Крани на коптильні я зробив аж тут. Ну, тут звичайна врізка, вони продаються, ці врізки. Тут, до речі, була вже під, паропро... під парогенератор, що йшов із даної коптільнею, тут уже штуцер був, тут було легше. В общем, сюди можна зробити штуцер, типа такий, як, може, знаєте, на літні душі продаються, просто врізка і все. Поставили сюди кран для того, щоб вмикати, вимикати дану штуку. Крани ставляємо тут, тому що якщо тут немає води, то температура піднімається тут дуже висока. Через то було прийнято рішення поставити крани саме в цьому місці. Так. Цей кран це для е, або групу безпеки планував поставити, але вона тут в принципі не потрібна, просто треба, щоб цей кран був постійно відкритий. Так, залив. Залив проводиться також злив. Тут внизу зробили такий тройнічок, труба з нержавійки, щоб була вища, ніж уровень, в общем, нашої парової машини. Получається, сюди Сюди я, виходить, вставляю лійку і просто заливаю воду. Так, тут для злива також кран. Кран стоїть в самому низу. Зайву воду можна злити. Ось така проста система. Спочатку думали поставити ось тут залив, але коли труба гаряча і там немає води, якщо ми будемо заливати, вода буде зразу ж миттєво закипати і парою видавлювати, виходить, нашу воду назад. Буде проблематично заливати, тому було прийнято рішення зробити ось так. Доволі непогане рішення. Пари, я ж кажу, достатньо для того, щоб підвищувати температуру і тримати її на рівні вісімдесят градусів у нашій коптильні. Так, плюс можна ще, поки ми робимо обсушку і так далі, ми ж, виходить, тут кочегаримо, можна гріти воду. Просто залив води, нагрів, знизу злив, новий залив. Ну, для миття посуди і так далі, тому що зараз у нас електроенергії мало, бойлером також краще не користуватися, якщо є можливість гріти на альтернативних видах палива. І виведений обов'язково виводимо шланг, тому що навіть якщо злити воду, тут все рівно залишається там сантиметрів два води, і воно буде кипіти, і тут буде багато пари. Тому було прийнято рішення вивести туди на двір паропровод і, і все. От закінчуємо копчення, там закриваємо крани, тут відкриваємо. Е, ось цей кран, в принципі, не потрібний зовсім. Це вже слугує як група безпеки. Коли в нас е, набирається вода, навіть якщо, не дай Бог, завтикали, закрили всі крани, то сюдою витіснить зайву воду. Поняли? Тобто розшириться вода і буде сюди витісняти. Тут кран не потрібний. Ну, я поставив, бо в мене був такий кран. Потрібен лише в такому випадку, коли ось тут мінімум води, і нам треба доварити, наприклад, продукт, то потрібно буде закрити, бо тому що пар буде виходити сюди. От і все. А так, в принципі, цей кран тут, ну, в принципі, він не потрібен. Або, да, або коли, наприклад, уже вечір, або на ніч я ставлю обсушувати продукт, і тут е, вода залишається. Я просто, щоб сюди пар не, не виходив, коли закінчується вода, я закриваю, і весь пар виходить, виходить, по цьому вихлопному паропроводу. Ну, а в нас зараз покажу. У нас зараз тримається температура на рівні вісімдесяти, навіть бачите, вісімдесят один градус, а потрібно, щоб було вісімдесят. Тобто це вже за допомогою пари підігрілося на один градус вище, піднялась температура в нашій коптильні. Поняли, да? Тобто наша автоматика, вона б не дозволила б, наприклад, щоб піднялось до вісімдесяти одного, тут підрегулювання стоїть, пара Піднімає також температуру. Навіть якщо вимкнуть світло, у нас буде температура. Тут також, бачите, в камері потрібно, щоб було вісімдесят градусів, а ми маємо вісімдесят цілих шість десятих. сім десятих, бачите, температура піднімається. Тобто за допомогою даної системи ми піднімаємо температуру в обох коптильнях, або не піднімаємо, а тримаємо на рівні вісімдесят градусів. Регулювання температури, ну це вже, звісно, в ручному режимі. Щоб додати температуру, просто трошки ще привідкриваємо дверцята. Починається більше горіння і більш інтенсивне кипіння. І з більшою інтенсивністю подається пар у нашій коптильні. Тобто таким чином можна підняти температуру. Ну, у нас так як поки що ще є світло, то е, в принципі все це підтримується, і температура, і паром також. В общем, друзі, дякую всім за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, переходьте на канал, дивіться інші мої цікаві відео, ставте лайкоси, пишіть коментарі обов'язково. Посилання на оці всі девайси, що я купив, коптильні в фірмі DREVOS, я залишу в описі під відео. По промокоду Вовка Брус роблять гарненьку скидку, так що хто планує замовляти, можете користуватися скидочкою від мого каналу. Також посилання на буржуйку Брест залишу в описі до відео. Також залишу в описі до відео про таку машину. До речі, є відео, отакий димогенератор. Це просто шикарна штука. Кому цікаво, можете забігати, користуватися. Також залишу в описі до відео номер телефону, там де я купляв теплообмінник. Може, кому потрібно буде, можете звертатися до цих людей. В общем, дякую всім за перегляд, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. До побачення і до зустрічі в нових відео.